Вітаю вас! Це програма «Подорож світом СПА». Я Марина, ваш провідник світом краси. Цього разу говоримо про найвизначнішу подію цього року у індустрії краси Черкас – відкриття навчального центру «Райський» у салоні СПА «Райский уголок». Ідею створення навчального центру «Райський» керівники одноіменної корпорації плекали достатньо давно. Упродовж 8 років відбирали найкращих косметологів, майстрів манікюру та педикюру, стилістів, перукарів та адміністраторів. Їм прищеплювали любов до професії та гордість за місце роботи. Увесь цей час у Райському відпрацьовували корпоративну культуру та формували потужну команду. Зусилля колективу та керівників мережі салонів СПА гідно оцінили.
Мы давно понимали, что это следующая ступень развития бизнеса, развития салона. Мы так сможем и новых специалистов обучать, и реализовать потенциал наших сотрудников. Поэтому эта идея витала уже, ну, лет 5, это точно. И этим летом как раз появилась такая возможность. Мы узнали о программе деловых консультаций при Европейском банке реконструкции и развития. Они выдают гранты на какие-то вот новые направления существующих предприятий. Мы обратились к ним, рассказали о своей идее, рассказали о нашем салоне, показали наш потенциал. Они все это изучили, поняли, что у нас есть силы все это сделать, и предоставили нам грант на создание этого центра и консультационную помощь.
Таку серйозну міжнародну організацію, як ЄБРР, переконали, звісно ж, невичерпний творчий потенціал засновників корпорації, прагнення постійного професійного та особистісного зростання, а ще величезна база знань і навиків працівників салону. Рівень професійності колективу вразив керівництво ЄБРР. Місія навчального центру – розповсюдження і утвердження високих професійних стандартів якості послуг та обслуговування у салонах краси. Мета центру – якісна базова професійна підготовка фахівців індустрії краси.
У меня несколько салонов, и когда мы ищем новых сотрудников, ну, это очень сложно найти достойного человека, который имеет хорошее образование и, ну, знает, как эти знания применить в работе. Поэтому это очень перспективно и действительно очень востребовано на рынке труда. Мы будем обучать косметологов, мастеров маникюра и педикюра, массажистов, стилистов-парикмахеров.
Також у центрі «Райський» навчатимуть адміністраторів та керівників салонів.
Навчальний процес буде складатися з двох частин.
Це теорія і практика, а також детальне обговорення та тестування кожної закріпленої теми. Моя мета – дати учням новітні технології підняття прибутку в салоні краси, а також навчити правильно і якомога краще організовувати роботу спеціалістів салону краси.
Викладатимуть у навчальному центрі «Райський» і спецкурс для власників салонів краси. Там охочі дізнаються ази так званого салонного бізнесу, засвоять сучасні принципи створення власного бізнесу та успішного його просування. У навчальному центрі «Райський», який є структурним підрозділом мережі салонів «Райський», викладатимуть провідні майстри райських салонів СПА.
Преподают в этом обучающем центре наши сотрудники, которые работают уже много лет в салоне, у которых очень большой опыт работы, есть свои какие-то практические наработки. У них у всех есть специальное образование. И сейчас они прошли обучение, как преподавать взрослым людям. То есть как делать так, как заинтересовать студентов, как сделать, чтобы они все это выучили. Есть свои уловки, свои нюансы. То есть изюминка будет в этом обучающем центре.
Курс косметології охочим до знань викладатимуть Ольга Бруско та Тетяна Яковенко. Бажаючим освоїти цей спецкурс потрібні додаткові навички – базова середня або вища медична освіта.
Если мы говорим о курсе косметологии, то необходимо, конечно же, медицинское образование среднее хотя бы. Для всех остальных специальностей никакого специального образования не нужно, то есть можно, главное, иметь желание работать по этой специальности. Ну и, конечно, нужно понимать, что здесь нужно учиться. То есть человек приходит, он платит деньги, и чтобы получить взамен знания, которые он сможет использовать в работе, нужно работать, нужно учить и учить, учиться, и нужно уметь это делать.
Тих, хто вивчатиме курс косметології, навчатимуть усім апаратним технікам, які представлені у салоні. Їх знайомитимуть із ін'єкційними методиками, азами антисептики у салоні, а також нормативними документами, що регламентують роботу салонів краси, а відтак і косметологів.
Ми повторюємо курс дерматології, акцентуємось саме на косметологічних питаннях, на питаннях шкіри. Це буде курс лекцій, індивідуально проведених для курсантів з подачею матеріалу і в друкованому, і в усному вигляді. Також це буде курс практичних занять, відпрацювання масажних технік, усіх видів маніпуляцій, які проводяться в косметології. Ми Намагаємось передати свій успішний багаторічний практичний досвід тим, хто прийде до нас навчатися.
Навчальні програми, за якими викладатимуть у центрі, розроблені із урахуванням особливостей сприйняття навчального матеріалу дорослою людиною.
Во время обучения на этих курсах это будет именно обсуждение практических каких-то моментов и, ну, то, что в книгах нигде не написано, то, что может только рассказать специалист, который работает много лет каждый день с этим.
Спецкурс «Догляд за тілом у спа-салоні» викладатиме провідний масажист-естетист Аркадій Кравець. Мета цього курсу – набути практичних навичок та засвоїти теоретичні знання, необхідні для освоєння спеціальності масажист-естетист. Формат курсу – лекції та практичні заняття.
Каждый блок лекций и практических занятий будет заканчиваться тестированием, на котором учащийся будет демонстрировать свои практические навыки.
Курс розрахований на 69 годин. Заняття, за словами Аркадія, триватимуть близько 3 годин на день. Цільова аудиторія курсу – масажисти та косметологи.
Основные навыки, которые получат учащиеся после окончания курса, это массаж экзотическими аксессуарами, лимфодренажный массаж, антицеллюлитная техника, моделирующие массажи, практика СПА-программ, антистрессовый массаж, аппаратные техники, роликовакуумный массаж, прессотерапия, радиоволновой лифтинг.
Освоять випускники центру, що навчатимуться за спеціальністю масажист-естетист, також ароматерапію та медовий масаж. Окрім того, у навчальному центрі «Райський» представлено кілька курсів манікюру.
Курс «Маникюрное искусство» длительностью в 30 часов состоит из таких частей, как теория в виде лекций, 18 часов практических занятий и фиксация полученных знаний в виде экзамена.
Навчання у центрі «Райський» позитивно характеризує індивідуальний підхід до кожного учня.
Посещение наших курсов дает человеку возможность приобрести для себя профессию, как основную, так и дополнительную, открыть в себе новые способности, стать успешным мастером или даже раскрыть в себе творческий потенциал. Для этого мы предлагаем изучить такую информацию, как что такое маникюр и его предназначение, анатомическое строение ногтя, типы кожи рук и уход за ними, виды ногтевой пластины, дезинфекция инструментов, массаж рук, виды маникюра, Такой как классический, европейский, мужской, детский, SPA и другие. А также декорирование ногтевой пластины в виде покрытия ногтей лаком, основа нейл-дизайна и правила обслуживания клиента. По окончанию курсов наши выпускники будут достаточно владеть информацией, необходимой для качественного обслуживания клиента, а также все знания и навыки, полученные в процессе обучения, будут успешно использовать в практике.
Корпорація «Райський» не виключає можливості подальшого працевлаштування найкращих випускників або ж надання їм конкретних рекомендацій щодо роботи у тому чи іншому салоні.
Возможно, что лучших выпускников мы сможем взять к себе на работу. Также мы общаемся с директорами других салонов, и мы знаем потребность в специалистах, мы общаемся, там, кому нужны такие специалисты, кому нужны такие. То есть мы сможем рекомендовать, даже если не к нам, то в другие салоны.
Кожен курс у навчальному центрі «Райський» побудовано за ексклюзивним принципом авторської методики. Навчальні програми містять чимало практичних занять. Це дозволяє слухачам курсу максимально ефективно засвоїти отриману інформацію й потому продуктивно використовувати її у майбутньому.
Клиенты уже знают салон «Райский». Мы уже работаем восьмой год, и мы известны по всей Украине. Все знают, что «Райский» – это высокое качество услуг. То же самое и обучающий центр «Райский». Это высокий уровень обучения. Программы составлены особым способом, что будет только нужная информация подаваться, не будет воды. То, что можно прочитать, это нужно будет прочитать, а в процессе самого курса будет только практическая информация. Наши специалисты, наши преподаватели, они имеют уже большой опыт работы практически, и они всем этим будут, конечно же, делиться со своими студентами.
Безцінні знання, що їх по завершенню навчання отримують випускники навчального центру «Райський», відкривають перед ними нові можливості та горизонти.
Структура всех наших курсов – это и теория, и практика. То есть человек после окончания этого курса практически он может идти и работать уже в салон. С сертификатом обучающего центра «Райский», я думаю, его с удовольствием примут на работу. Работа в салонах красоты – это всегда творчество, всегда какие-то новые возможности и новое развитие. Поэтому я приглашаю всех желающих приходить к нам в обучающий центр, чтобы получить новую профессию. И перед вами откроются новые горизонты в вашей профессиональной жизни.
Нагадаю, по закінченню курсів випускник навчального центру отримує сертифікат корпорації «Райський». Дослухайтеся до наших спа-порад, мандруйте разом з нами світом краси та будьте неперевершеними повсякчас, адже ви справді того варті. Бувайте!